Завдяки тільки вашій міцності Схід не окупован тотально Російською Федерацією. А ворог щоденно отримує відповідь від вас, від ваших побратимів. Прошу передати їм від мене велику вдячність від всього народу України. Вітаю вас, сержанти, але я знаю, що ваші бригади працюють на різних напрямках. І двадцять п'ята бригада тут, знаю, і сімдесят дев'ятка, і морпіхи тридцять сьома, тридцять восьма бригада, сто сорок восьма, сорок шоста бригада також. Всім вам вдячен, всіх знаємо. І дуже важливо, щоб ви себе берегли, тому що без вас Україна точно не вистоїть. Вдячен ще раз вашій сміливості, вашому досвіду. Слава Україні!
Героям слава!